Ми вирушили на Сторожинеччину. Проведення виїзних днів здоров'я для Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб вже стало гарною традицією. Організаторів та учасників заходу зустріли працівники Сторожинецького відділу Чернівецької районної філії, які також долучилися до роботи медичного містечка. Фахівці, які прагнуть постійно навчатися, удосконалюють свої вміння і навички та швидко реагують на різні виклики щодо громадського здоров'я.
У нас працюють 16 працівників, які займаються розслідуванням за інфекційними і неінфекційними хворобами. Головне наше завдання – здоров'я людей.
Для того, щоб розпочати будь-яке епідеміологічне розслідування, до нашої установи повинно надійти екстрене повідомлення за формою 057О. Ці термінові повідомлення реєструються в наших журналах. Це форма 60, форма реєстрації та обліку інфекційних хвороб. В залежності від того, на яке захворювання прийшло нам екстрене повідомлення, проводиться епідеміологічне розслідування. Зазвичай воно стосується того, що ми виясняємо межі інфекційного захворювання, а також контактних осіб, які могли контактувати із хворим в певний проміжок часу, залежно від того, яка це була інфекційна захворюваність. Також в своїй роботі ми проводимо ретроспективні аналізи для того, щоб краще розуміти, в який проміжок часу і коли саме може статися спалах тієї чи іншої інфекційної захворюваності. Проводимо активно роз'яснювальні роботи, а також просвітницькі.
Ми проводимо лабораторні дослідження факторів навколишнього середовища.
Наше відділення лабораторних досліджень проводить санітарно-хімічне вимірювання води децентралізованого водопостачання, локальний водопровод криничної води і централізованого водопостачання, комунальний водопровод для населення. Також проводить лабораторно-інструментальні заміри мікроклімату, освітленості. Щоденно, 3 рази на день ми проводимо виміри гамма-випромінювання. На даний момент все в межах норми.
Ми проводимо різноманітні мікробіологічні дослідження проб води локального комунального водопроводу, води поверхневих водоймищ, ґрунту, Беремо участь в епідеміологічного розслідування на різні хвороби, проводимо дослідження на кокову групу інфекцій, дизентерійну групу інфекцій, крапельну групу інфекцій. А також у нас проводяться дослідження на носійство золотистого стафілококу і дизентерійної групи. Ці дослідження ми проводимо за оплату, а також на державній основі.
Ми проводимо відбір біоматеріалу для проходження профілактичних медичних оглядів. Відбираємо мазки з носа, з зіву на наявність патогенного стафілококу. Відбираємо також мазки з прямої кишки на бактерії групи кишкової палички. І також проводимо аналіз калу на гельмінти.